Ісусе, у цей вечірній час я хочу побути наодинці із Тобою. Знаю, Твоє серце повне любові до мене, Твої руки відкриті, щоб наділити мене ласками. Ти кожної миті готовий мене вислухати. Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Біжу до Тебе, Ісусе, і шукаю втіхи в Тобі. Тут, на чужині, далеко від сім'ї, потіш мене, Господи, навідайся до душі моєї, Ти, що бажаєш скріпити мої сили, розігнати хмари журби, сповнити мої добрі бажання, вгамувати спрагу моєї душі, вислухай моління моє. У цю хвилю прошу Тебе, щоб Ти об'єднав мене із моєю сім'єю у духовний спосіб. Не дозволь, щоб наша взаємна любов, вірність і повага погасли, але навпаки, нехай зростають. Поможи нам перейти цей час випробування і наблизь час нашої зустрічі. Дякую Тобі за можливість праці. Нехай вона буде мені не тільки для матеріального збагачення, але ще на Твою славу і людям на радість. Жертвую Тобі, Ісусе, труднощі цього дня і приймаю все, що посилаєш з Твоєї святої волі. Вірю, Ісусе, будучи з Тобою кожен день мого земного життя стане раєм. Амінь.